Гей, на високій полині вітрик повіває, гей, сидить вівчар молоденький, та й пісню співає. А я собі дримбу, дримбу, хоч би була коса, мені дримба затримає коло мого носа. А я собі дримбу, дримбу, хоч би була коса, мені дримба затримає коло мого носа. Гей, загусляй ми гуслярнику, ой, Марічка грати. Гей, не підеш ти, візьму другу, будеш жалувати. А я собі дримбу, дримбу, хоч би була коса, мені дримба затримає коло мого носа, а я собі дримбу, дримбу, хоч би була коса, мені дримба затримає коло мого носа.
Я, Гутік Людмила Романівна, навчаюся в другій музичній школі е, уже сім років. Е, я граю на інструменті бандура. Е, кажуть, що бандура – це генетичний е, код нашого народу. Е, оскільки не було, е, буде жити, скільки буде жити бандура, стільки буде жити Україна. Е, е, наша міська влада зробила на бандурі е, навчання безкоштовно, щоб бандура відроджувалася. Я приймала участь у різних конкурсах і там займала призові місця. Крім того, я ще люблю співати також естрадно. Виступала на конкурсі Івасюка, де зайняла також приз глядацьких симпатій, і тепер готуюся на конкурс у Дрогобичі. І М, У нас в музичній школі є вісім е, бандуристів-викладачів і е, учнів біля сорока. Також є всякі е, різні е, ансамблі, хори. М, е, Я пішла на «Калуш має талант» для того, щоб е, все-таки взнати, чи дійсно в мене є талант. Е, е, Хочу послухати критику журі, е, хоча не завжди вона буває приємною, але е, м, хо- е, хочеться все рівно послухати для себе. М, Ну і е, буду надіятися на вашу підтримку.